Друзі, ми в Тернополі на авторинку. Почнемо ж сьогоднішній огляд з Opel Zafira. Автомобіль 2008 року, 1,9 дизель, на автоматі, є Webasto, номер телефону, ціна договірна. На дуже хорошій комплектації, передні, задні партроніки. Хто шукає собі семимісний автомобіль, телефонуйте, продавець з радістю відповість на всі питання. Далі у нас два трафіка без інформації. Далі у нас Hyundai Getz. Так, автомобіль 2006 року, 1,4 бензин. Номер телефону за ціною також звертайтесь до продавця. Глянемо салон. Так. Ось такий у нас салон. Є у нас кондиціонер. Сідушки всі цілесенькі. Хороший маленький автомобіль. Далі в нас Hyundai iX35. Автомобіль 2010 року. На автоматі, повний привід, 2.0 мотор, номер телефону. Так, газ, бензин, автоматі. Шкіряний салон, мультируль, підігрів сидінь, клімат-контроль, запуск з кнопки. Так, ось такі у нас сидіння позаді. Ззаді у нас є партроніки. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, продавець з радістю відповість на всі питання.
Вас вітає файне місто, я Олександр, офіційний дилер компанії VV Group. Показую вам товщиномір CM206X. Дивіться, яка швидкість нього. Залізо. Ферум показує. Алюміній, no ферум. Саме смачне. Ферум плюс цинк. Бачить оцинковку. По промокоду 2Cars гарантована знижка.
Шкода Октавія 2006 року, 1,6 газ бензин. Ціна 5000. Далі у нас Шкода Фабія 2005 року, 1,4 бензин на автоматі, 4500.
Шкода Octavia 2009 року, 1,6 бензин, 5200. Далі у нас Opel 2008 року, 1,7 дизель, 5300. Chevrolet Nubira 2005 року, 1,8 бензин. Ціна договірна, можете телефонувати, уточнювати по ціні, торгуватися. Продавець з радістю відповість. Далі в нас Жигуль 90-го року, 1,3 газ бензин. Номер телефону, ціна 1150 плюс торг. Honda 14 рік, 2,4 газ, номер телефону, автомобіль на шкірі, 15700. Далі у нас Volkswagen Touran 2008 року, 1,6 бензин, свіжопригнаний, 7400. Далі у нас Nissan Qashqai 2009 року, 1,5 дизель, номер телефону, ціна 9200. Так, глянемо, чи відкрите. Ні, автомобіль закритий. Так, ззаді у нас є фаркоп. Досить гарно дивиться. Так, є у нас підігрів сидінь, панорама, клімат-контроль. Так, 9 рік, стартова ціна 9200. Далі у нас Chevrolet Cruze. Автомобіль 13 року, 1,8 бензин на автоматі. 13 рік, 7400. Так, глянемо, чи вона відкрита. Так, автомобіль у нас відкритий. Передні, задні склопідйомники, мультируль, 181 тисяча на приборці.
Так, ось такі у нас акуратні сидіння позаді. Так, покажу ще багажник. Ось такий об'ємний великий у нас багажник. Так, нагадую, стартова ціна 7400, автомобіль 13-го року. Далі у нас Renault Scenic 12 рік, 1,6 дизель, 7 місць, 7800. Nissan Altima 15 року, 2,5 газ бензин, 10100. Chevrolet Volt. Автомобіль без інформації. Далі у нас Renault Trafic в довгій базі. 13 рік, дизельний мотор, так, номер телефону, ціна договірна. Renault Scenic 2016 року, 1,5 дизель, 7 місць, 9700. Далі у нас Renault Laguna 11 року, 1,5 дизель, 6550. Ford Focus 2008 року, 1,8, 1,6 дизель. Номер телефону, ціна 5300. Шкода Octavia 2005 року, 1,6 бензин. Номер телефону, гаражне зберігання, ціна 5855. Toyota Camry 2010 року, 2,5 бензин. Ціна, напевно, 9500. Ford 2010 року, 2.0 дизель, 8500. Далі у нас Lanos 2004 року, 1,6 газ бензин, 2900.
Volkswagen Golf 2002 року, 1,9 дизель на автоматі. Номер телефону, ціна 5200 плюс присутній торг. Далі у нас Volvo 2014 року. Volvo V70 на автоматі, 2.0 газ бензин. Так, за ціною детальніше продавця. Volkswagen Passat 2005 року, 1,6 бензин, 5850. Seat Altea XL 2010 року, 1,6 дизель на автоматі, 7700.